Новини Стрия про головні події нашого міста за декілька секунд у викладі наших журналістів. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Відлуння Чорнобиль, а сьогодні у пожежній частині відбулась панахида. Пом'янули стриян вогнеборців, які одними з перших боролися з наслідками аварії на четвертому енергоблоці атомної станції. Василь Боднар, Володимир Сидорак, Ярослав Солтис. Обличчя цих пожежників дивляться тепер з фотографій поміж свічок та жалобних квітів. У пожежній частині обіцяють зробити куточок пам'яті, присвячений загиблим колегам та землякам. Присутні на панахиді згадали про події квітня вісімдесят шостого. Кожен з тих, хто бачив на власні очі трагедію, тішився тим, що залишився живим, і дав собі слово ніколи не забувати тих, хто приніс себе жертву заради нас. Громадський спротив. Понад дві тисячі жителів Львівщини разом з політичними силами області пікетують Верховну Раду України. Мітингувальники скандують «Ганьба, варту геть» та «Народ проти влади». За словами голови Львівського обласного осередку фронту змін депутата Львівської обласної ради Степана Кубіва, вчора колона з п'ятнадцяти автобусів виїхала у Київ. Колону очолювали депутати обласної ради, які вперше вирішили провести виїзну позачергову сесію біля Верховної Ради України. Багато людей поїхали й особистим транспортом. Загалом в акціях протесту беруть участь сотні активістів фронту змін зі всієї України. На Львівщині завершилося профілактичне відпрацювання перевізників, яке тривало з шостого до двадцять третього квітня. Результати проведених заходів є просто вражаючими. Кожен п'ятий автобус, який здійснює перевезення пасажирів, є технічно несправним. Як повідомили у прес-службі управління ДАІ у Львівській області, водії маршруток виїжджають на лінію не тільки тоді, коли знають про технічну несправність транспортного засобу, вони подекуди дозволяють собі виїжджати, перебуваючи у стані алкогольного і навіть наркотичного сп'яніння. Таких порушників від початку відпрацювання виявлено аж восьмеро. На завершення профілактичних заходів перевізникам та їхнім водіям було проведено відкритий урок на базі арешт-майданчика у селі Солонка Пустомитівського району. Тут вони могли наочно побачити, до яких наслідків призводить ігнорування та порушення правил дорожнього руху. Бійтеся, боржники, радійте, комунальники. Зигзаг вже в Стрию. Новітню систему відключення злісних неплатників від каналізації привезли до нашого міста. Основне завдання цього апарату – відключати від центральної каналізації тільки ті квартири, господарі яких заборгували чимало перед комунальним підприємством «Стрийводоканал». Про порушення та покарання Уляна Шуцман.
Якщо біля свого будинку ви помітили аварійний автомобіль, значить у помешканні завівся, ні, не домовик, а справжній неплатник. Для боржників, які внесені до Чорної книги водоканалу, настав судний день. Полтавчани, винахідники пристрою, що дозволяє від'єднувати квартири неплатників від доступу до каналізації, завітали до Стрия і відразу приступили до роботи.
Робітники з Полтави приїхали десь на два тижні. Ми плануємо за два тижні покрити весь район Грабовецька, Саксаганського, Виговського, Харкова, фактично територію четвертого ЖЕКу.
Робота починається з того, що начальник абонентського відділу відбирає найзлісніших боржників. Далі обстежують будинки, в яких вони проживають, враховують технічні фактори, забезпечують необхідними матеріалами. І коли усе перевірено, робоча група відправляється на дах будинку, де мешкають боржники. Шляхом пропускання спеціального зонду через каналізаційний стояк легко знаходять вихід до кожної квартири.
Отож команда робітників знайшла вихід до квартир боржників і тепер відмикатимуть каналізацію. Цього нам уже не показують.
Не показують, тому що деталі відключення – це таємниця винахідників пристрою. А ось що відбувається далі, очевидно. Послуги туалету для боржників стають недоступними. І тепер усім дебіторам, які потраплять під зигзаг удачі, доведеться не тільки повернути Стрийському водоканалу борг, а й заплатити за повторне включення. Отож не гайте часу, погасіть усі заборгованості, щоб потім не довелося ходити в туалет до сусідів. Звісно, якщо і вони не виявляться боржниками. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У містах Львівщини виявляють вибухівки. Як повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації, вчора в другій частині дня в місті Хирів Старосамбірського району виявили дві мінометні міни часів війни. Також мінометну міну знайшли у райцентрі Яворів за п'ятдесят метрів від дороги Яворів-Немирів. В обох випадках подано заявки начальнику шостого спеціального регіонального центру швидкого реагування ем ен ес України на вилучення та знешкодження боєприпасів. Дрогобич має нового міського голову. Тут відбулися вибори дитячого мера. У гострій конкурентній боротьбі, в якій взяли участь вісім претендентів, перемогу виборов студент першого курсу коледжу статистики Андрій Захаряк. Це вже четверті вибори дитячого міського голови Дрогобича. Минулого року дитячим мером стала Соломія Мілян, за керування якої молодь Дрогобича почала активно долучатися до проведення національно-патріотичних заходів у місті. Андрій Захаряк ж планує основну увагу зосередити на організації культурного відпочинку молоді. Зараз він формує команду однодумців. Це було останнє повідомлення на цю годину. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. За декілька секунд Олег Филик зі спортивним випуском новин. Дочекайтесь. А я говорю вам до побачення, бережіть себе.
Щасливий той, хто живе за покликанням. Про тих, чиїм покликанням є спорт та про нові віражі їх динамічного буття. З уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Вітаю! «Динамо» війшло в трійку найбрудніших команд України. Українська бронза на чемпіонаті світу із дзюдо. Факельне шоу на трибунах відтепер буде каратися грою без глядачів. Залишайтеся з нами. Найбрудніша команда України. Вилучення Романа Зозулі у матчі Карпати-Динамо стало першим для футболістів київського клубу у матчах поточного чемпіонату України. До цього футболісти «Динамо» вилучалися виключно в матчах національного кубка, а саме Маграо та Вукоєвич. А от за жовтими картками «Динамо» є беззаперечним лідером. За двадцять сім матчів столичні футболісти заробили шістдесят три гірчичники. А завдяки вилученню Зозулі «Динамо» увійшло в трійку найбрудніших команд чемпіонату. Найменше штрафних очок має донецький «Металург» – тридцять чотири гірчичника та дві червоні картки. Піротехніка допомогла прем'єр-лізі оштрафувати клуби майже на сто тисяч гривень. Дисциплінарний комітет прем'єр-ліги, який засідав учора, за традицією виписав штрафи учасникам елітного дивізіону. Більше за інших постраждали запорізький «Металург». Запоріжцям доведеться заплатити тридцять дві тисячі гривень. На чотирнадцять тисяч гривень збідніє «Металіст», на дванадцять – Карпати. Причому львів'янам пригрозили тим, що в разі повторення факельного шоу на трибунах їх можуть зобов'язати грати без глядачів. Українська дзюдоїстка завоювала бронзу на чемпіонаті Європи. Українка Марія Прищепа виграла бронзову медаль у вазі до сімдесяти восьми кілограмів на чемпіонаті Європи з дзюдо, який завершився в Австрії. Інші українські претенденти на медалі Артем Блошенко та Станіслав Бондаренко свої сутички за бронзу програли. Таким чином, медаль Прищепи стала єдиною на цьому чемпіонаті Європи для України. Нагадаємо, чемпіонат Європи з дзюдо проходив в австрійському Відні з двадцять другого по двадцять п'яте квітня. Ольга Савчук пробилася до другого раунду жіночого тенісного турніру в марокканському Фасі. У стартовому колі ґрунтових змагань з призовим фондом двісті двадцять тисяч доларів наша співвітчизниця у двох сетах перемогла Патрицію Майер із Австрії. З перевагою два гейми Савчук виграла першу партію і згодом реалізувала матчбол, блискуче провівши тайбрейк другого сету шість чотири, сім шість. Тепер Ользі доведеться зустрітися із восьмою сіяною представницею Чехії Люсі Градецькою. Феррарі склав ціну своїм великим пальцям. Дворазовий чемпіон світу Фернандо Алонсо тепер може розраховувати на десять мільйонів євро страхових виплат, якщо щось трапиться з його великими пальцями. Саме на таку суму був укладений договір страхування життя та здоров'я гонщика. Це сталося під час продовження контракту з персональним спонсором гонщика, іспанським банком «Сантандер». Великі пальці Алонсо – важливий символ, адже вони не тільки дуже важливі при керуванні машиною Формули один, а й є знаком перемоги, знаком того, що все під контролем і відмінно захищено. Йдеться в офіційній заяві банку з цього приводу. І на цьому у мене все. Дякую, що дивилися нас. Набагато легше стати переможцем, ніж ним залишитись. Перемогам у житті і спорті. З вами був Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі.
Завтра на Стрийщині знову дощитиме. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків. Температура повітря вночі два-чотири з позначкою плюс, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Вітер південного напрямку один-три метри за секунду.